Всіх вітаю на каналі МТ. Нарешті почалися торги ноткоїнами, і торгується він за якимись абсолютно нереальними цінами. Прямо зараз люди продають 10 мільйонів ноткоїнів за $200 і більше. Ладно продають, головне, що їх реально хтось купує за такі гроші. В цьому відео розберемось, що взагалі відбувається, а також покажу, як можна буде продати свої монетки. Отже, як загалом виглядає ця торгівля? Нагадую, самої монетки Notcoin все ще не існує. Поки що розробники не перетворили наші баланси на реальну криптовалюту. Відповідно, передавати її один одному теж поки що не можна. Але розробники придумали такий обхідний шлях. У додатку ноткоїна можна перетворити свій баланс ноткоїнів на такі NFT. Це, можна сказати, такі ваучери на ноткоїни, які потім, у майбутньому, коли монету випустять, розробники обіцяють конвертувати в реальні ноткоїни. Торги відбуваються на цьому сайті, називається він GetGems, посилання на нього ви знайдете в описі під відео, його опублікував офіційний телеграм-канал Ноткоїна. І так, ви можете витратити 10 мільйонів ноткоїнів на створення ось такого ваучера на 10 мільйонів і продати його комусь, або ж купити. Тут є два типи торгів – це аукціон та просто продаж. В аукціонах люди пропонують свою ціну за ноткоїни, а ось тут ціну виставляє продавець. І виставляють вони ціну в середньому від 6 до 8 тонн за 1 мільйон монет. Тобто це 60-80 тонів за увесь ваучер. Тон зараз коштує 3,5 долари, тобто це вже більше 200 доларів за 10 мільйонів монет. І якщо зайти в історію покупок, то тут реально хтось купує за такі гроші. Кожну годину по кілька угод люди реально продають і купують. Як на мене, це дуже висока ціна, навіть я би сказав, підозріло висока. Справа у тому, що ноткоін вмикають створення цих NFT не всім одночасно, а поступово, воно з'являється лише у деяких користувачів. Тому створити встигло не дуже багато людей, і тут такий дикий ажіотаж, який так сильно підняв ціну. Хто встиг створити, я вкрай рекомендую спробувати продати за такою ціною. На даний момент, як я знімаю це відео, у мене створення нових NFT недоступне. Воно може відкритися будь-якої миті, перевіряйте програму. Як ось пишуть розробники, вони завзято працюють останні дні, щоб зробити мінт доступним для всіх користувачів. Давайте вам покажу, як виглядає створення цього NFT, щоб ви знали, що робити, коли його включать. Ось внизу з'являється четверта кнопка Trade. Натискаємо, і тут нам показують інформацію про цей премаркет. Натискаємо на синю кнопку, і нам ось розповідають, як відбувається процес. Створюємо ваучер, конвертуючи наш баланс у NFT, продаємо це NFT на GetGems, і потім ваучер конвертується в HOT, коли монету випустять.
Далі ми вибираємо, який ваучер хочемо створити, на 10 чи 100 мільйонів і скільки ваучерів випустити. Платимо комісію, натискаємо Mint і все, створюється NFT. Потім підключаємо цей гаманець до GetGems і тут виставляємо на продаж. Створення NFT може відкритися у будь-який момент, тому заходьте у ноткоін час від часу, перевіряйте. Але якщо вам здаються всі ці маніпуляції з NFT, ваучерами надто складними і ви не хочете в цьому розбиратися, я рекомендую просто завести аккаунт на біржі і дочекатися лістингу. Лістинг має відбутися вже дуже скоро, протягом кількох тижнів. Ось, наприклад, в тому ж пості нам на це дуже прозоро натякають. На якій біржі я рекомендую реєструватися? Найбільш вірогідно, першим буде лістинг на біржі OKX. Причин для цього дуже багато. По-перше, вони запускають різноманітні промо, пов'язані з тоном. Тон – це материнський проект для ноткоїна, вони нерозлучно пов'язані між собою. До речі, якщо вам цікаво більше дізнатися про самі промо, додавайтеся до нашого телеграм-каналу, ми там розповідаємо про всі акції, посилання буде в описі. По-друге, анонімно через блогерів зробили такий вкид, що на OKX лістинг буде в кінці місяця. Офіційно, звісно, біржа не може прямо це в новинах написати, але скажу так, не буває диму без вогню. Тому реєструйтеся на біржі, посилання буде в описі під відео, по ньому ви також отримаєте різноманітні бонуси. Ми обов'язково запишемо відео, як продати ноткоін на біржі, як тільки запустяться торги на біржі, тому підписуйтеся. Якщо вам цікавий ноткоін, то зверніть також увагу на проект HOT. Про нього у нас є кілька відео на каналі, і він, на мою думку, ще більш перспективний за ноткоін. На цьому все. Сподіваюся, відео було цікавим. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. До зустрічі!